Гра Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім побачила світ не у дві тисячі сімдесят сьомому році, як міг би хтось подумати, а у дві тисячі двадцятому з-під клавіатури тієї самої студії C D Projekt Red, яка створила вже культову серію ігор «Відьмак». Але мова сьогодні не про гру, оскільки мій комп'ютер гигнеться від такої напруги, а про кілька мальописів, події яких теж відбуваються у цьому всесвіті. До речі, слово «кіберпанк» було вперше вжите в одноіменному оповіданні Брюса Бредке тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Так називали одного із героїв-хакерів, який носив косуху і панківський ірокез. Оповідання хоч і не кіберпанкове, але доволі крутяче. Пишіть у коментарях, і я обов'язково його колись огляну. Таким був останній інтелектуальний факт на найближчий час, бо це проєкт Intelectless. Надя – працівник Травма Тім International. Всю її команду знищили при виконанні завдання. Після співбесіди з психологом Надя заявляє, що вона у порядку і знову готова до роботи. І от Надя у складі нової команди рушає до нового клієнта. Іронічно, ним виявляється той самий тип, який вибив мізки її напарника минулого разу. І це ще одна перешкода на шляху до виходу з будинку, набитого озброєними головорізами. Але, як кажуть, бізнес є бізнес. Конфліктна ситуація у мальописі насправді доволі життєва, і я дуже розумію головну героїню. Ні, я не військовий медик, та й взагалі не медик, але як працівник магазину щодня неодноразово спілкуюся з клієнтами. І так, часом хочеться щонайменше послати їх далеко за сині гори, хай їх там порають ведмеді. Мене в таких ситуаціях спиняє тільки те, що це не мій бізнес. І добре, що не мій. Ну, в деякому сенсі. Мальопис радує соковитими перестрілками, крутою мальовкою та кінематографічною постановкою. Місцями здавалося, що дивлюся крутяцьку кіберпанкову короткометражку. І якщо що, ні, аніме Edgerunners я ще не мав нагоди подивитися. Найбільш неоднозначні почуття у мене щодо назви. А не частинки Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, тут якби все ясно, прив'язка до всесвіту і все таке, а саме до Травма Тім. Спершу я думав, що це про такого собі Тімоті на прізвисько Травма. А потім стало ясно, що це назва а, приватної медичної корпорації, яка займається екстреною евакуацією клієнтів. Спершу я хотів домахатися, типу, а чого ви не переклали назву? А потім згадав, що ніхто ж не називає Microsoft дрібном'яким, Бетмена людинокажаном, а Спайдермена людиною-павуком. Чи називають?
У деяких оглядах читачів бентежить логічність дій Наді, а комусь вона взагалі здається пальнутою на всю голову. Але люди, у героїні, імовірно, П Т С Р, її колег та коханця буквально всіх вирізали. Хоча, з іншого боку, справді не до кінця зрозуміло тоді, чому вона заявила, що цілком в порядку. Перший випуск «Травма Тім» вийшов дев'ятого вересня дві тисячі двадцятого року, так за три місяці до виходу гри у видавництві Dark Horse, яке подарувало світу «Місто гріхів», «Гелбоя», триста та «Маску». До речі, усі вказані мальописи є першоджерелами одноіменних фільмів. Але ви про це, мабуть, і так знали, правда? Повний же том опублікували у лютому дві тисячі двадцять першого, коли у світі стало в рази більше людей, які хоча б мали уявлення, що таке оте от Травма Тім, про яке зробили цілий комікс. Як ви могли помітити, у мене жовта обкладинка. Ну, в колір футболці. Стандартна. Не лімітована. А з лімітованою були нюанси. Спершу мала бути отака от, а потім виявилося, що вона унікальна виключно для американського ринку. Тому вовкулаки були вимушені забити на місяць і обрати інший варіант, який, ну, незначно гірший. У когось, до речі, є лімітована обкладинка. Пишіть, хваліться. Мальопис Big City Dreams, себто «Мрії великого міста», оповідає невелику історію про двійко волоцюг із Найт Сіті. Таша хоче чогось добитися, постійно еволюціонувати, зростати та стати найвідомішою злочинницею, щонайменше в місті. Мірек натомість доволі тихенький та радіє тому, що має. Якось він натрапляє на брейнденс з історією звичайної сім'ї. Мама, тато, дитина. Він захоплюється їх щасливим життям і розуміє, чого насправді хоче. Тим часом Таша радикально починає свій шлях нагору. Мальовка дуже нагадала мангу, сюжет лаконічний та динамічний, ковтнути можна буквально під чашку чаю. Тим більше комікс, ну, дуже вже невеликий, десь п'ятдесят сторінок. Це така коротенька оповідка, аби якось заглибити гравця у новий всесвіт і підготувати до того, що він там може побачити. Вийшов спершу в грудні дві тисячі двадцятого в електронному варіанті як бонус до електронної копії гри, а в січні двадцять другого з'явилося паперове хардкавер видання від Dark Horse Books. Але тако чесно, там електронки з головою вистачить. Тим більше, якщо це безкоштовний додаток до гри. Де ж Джонні? Це міні-серія із трьох випусків, яка побачила світ в жовтні двадцять першого року у видавництві Dark Horse. Антикорпоративного журналіста Уоллеса наймає колишня попзірка Квін Стетсон, аби знайти тіло Джонні Сільверхенда, який начебто є одним із загиблих під час вибуху у будівлі Арасаки.
Уоллес знову поринає у місто, сповнене своїх таємниць, та намагається докопатися до правди. Мальовка доволі приємна, сюжет у стилі неонуарних детективів, а кінцівка дуже вже нагадує кінцівку Травма Тім. Ну от прям буквально. Але спойлити я, звичайно, не буду. При прочитанні мене не покидала думка, що я надто мало знайомий зі всесвітом гри, а отже не можу повною мірою отримати задоволення від атмосфери, сюжетних поворотів чи якихось натяків. Тобто я знаю, що лицем, голосом і рухами Джонні став Кіану Рівз. Але це й все, що я знаю, в принципі. Для фанатів Кіберпанку двадцять сімдесят сім мальопис, мабуть, буде цікавим. А я спробую не забути перечитати мальопис після того, як колись раптом випаде нагода ознайомитися із грою. Оглянуті сьогодні комікси у жодному разі не є повним списком мальописного всесвіту кіберпанку. Ще встигли вийти графічний роман «Твій голос», міні-серії Blackout та «Даю слово», а також артбук «Світ гри Кіберпанк двадцять сімдесят сім» у чудовому українському перекладі «Шлях витрафу». Не виключаю, що рано чи пізно Intelectless огляне усі згадані твори. Але не сьогодні. До речі, майже всі з них доступні в електронних версіях, які і кошти ваші збережуть, і місце на полицях. Але якщо є фізичне українське видання, то я дуже сильно закликаю вас його придбати, принаймні для підтримки українського книговидавництва. Буквально кожен придбаний примірник чи то мальописа, чи то книжки збільшує шанси, що ми побачимо все більше і більше чудових різноманітних творів українською, а російською менше. Уперше термін кібернетика був вжитий давньогрецьким філософом Платоном. Метафора керманича використовувалася для позначення управління людьми. Цей інтелектуальний факт прозоро натякнув, що випуск уже завершується. У кадрі був Robert Menus, проєкт Intelectless представлений у соціальних мережах Instagram, Facebook, Telegram. Там я публікую нудізи, заходьте, дивіться. Підтримка Збройних сил України – це найкраща подяка за те, що ми отут всі робимо. Друге місце – це донати нашому проєкту. Посилання на все це добро буде там знизу. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть.